Hello! Я на цьому тижні не випускаю тижневий влог, буде сказано мною 2 чи 3 слова, тому що цей тиждень в мене виявився надзвичайно сильно насичений. Принаймні для мене, людини, яка вже не звикша працювати і тим більше не звикша вчитись. У мене почались курси, і я надзвичайно сильно задоволена цими курсами, тому що, ну, принаймні, після 5 лекцій я відчуваю, що це щось таке, що мене надихає, наповнює, дає мені багато нових знань. І мені надзвичайно цікаво далі, скажімо так, вчитися, тому я розумію, що той вибір, який я зробила, він був правильний, принаймні щодо навчання. Потім щодо пошуку нової роботи, це вже зовсім інше. Але те, що я зараз отримую в плані інформації, мене задовільняє. Крім того, в мене підготовка до екзамену з водіння, який буде вже цього понеділка. І, якщо чесно, я між тими курсами і роллю мами, тому що <laughs> якби це також ніхто не забирав у мене. Я ще й ходила на заняття, я ще й тренувалася вдома, плюс теорія, плюс відточення навичок. Хто не знає, то мене на першому разі завалили. Ну, тобто я сама завалила себе на паралельному паркуванні, відповідно, маючи вже цей досвід, я хотіла зараз йти на другу спробу, вже, як то кажуть, в бойовій готовності. Відповідно, це паралельне паркування, воно в мене получалося 9 разів з 10, тепер в мене виходить воно 10 разів з 10, тому що це все діло практики, навичок, але їх неможливо отримати після там 10 років водіння. Є такі люди, які мають водійське посвідчення 10 років, і вони ще не вміють паралельне паркування виконувати. Тому а тут вимагають від початківців, тому кажу, тому зараз я йду в бойовій підготовці <laughs> до цього екзамену. От, і кажу, він в мене в понеділок, сьогодні, до речі, п'ятниця, коли я знімаю це відео, і я просто не хочу пропускати днів, я вже так на тому своєму іншому каналі завалила цей тиждень, тому що те відео, яке я опублікувала, воно мені не подобається, і я вирішила зробити інше, напевно, я його опублікую цими днями, і, відповідно, також цей канал свій я не хочу на нього забивати, незважаючи на те, що в мене є багато додаткових справ. Тому що, ну, це такий мій експеримент над собою, так? Тобто, якщо я вже почала вести ці канали, почала таке нове для себе хобі, цілі поставила якісь певні, то я, ну, одна, до речі, з цих цілей — це стабільність. І це така, до речі, ще навичка, яку мені потрібно освоїти, тому що дуже часто в мене так буває, що я там щось там хапну, сям хапну, знаєте, як та козичка поскубає травичку, а в кінечному результаті тою травичкою ти не наситишся. Тому мені потрібна така стабільність, і я вирішила, окей, сьогодні я знімлю таке відео, трошки моя говоряща голова, от, але такий апдейт по життю.
Так, людоньки, сьогодні субота, я сьогодні вся в прибиранні, в домашньому одязі, без зачіски, без макіяжу, без ніяких викрутасів, бо, кажу, цей тиждень був дуже такий для мене важкий, бо я вже всиділася вдома, вже привикла до своєї якоїсь рутини ненапряжної, де я собі сама все планую, а тут з тими курсами, з водіннями, ну, навіть з якимось страхом перед тим самим екзаменом з водіння, тому що, розумієте, це друга спроба, і в мене ще залишається одна, тому що в Італії в тебе є три спроби для того, щоб здати практичний іспит з водіння. Якщо ти його не здаєш, ти мусиш йти на перездачу теорії, потім знову практики. І це я говорю, це не тільки в плані часу, так дуже так затратно, я би сказала, але й в плані коштів. Тому, люди, в мене, <laughs> кажу, цей тиждень був такий досить напружений. Я маю надію, що в понеділок вже все це розрядиться, ця вся обстановка, і я вже собі <laughs> видихну спокійно і вже буду мати це водійське посвідчення в себе в кишені. Тому я буду з вами прощатися сьогодні, таке кажу, відео дуже коротке, суто апдейт по життю, просто щоб, кажу, датися чутися, датися знатися, я є, відео будуть. Як вирішила собі вже бути тим блогером, тому кажу, тому що дотримуватися принаймні слова перед собою, правильно? Так що все, прощаюся з вами. Вітаю всіх нових підписників себе на каналі. В описі залишу посилання також на мій інстаграм, де я трошки, може, появляюсь більше. І все, побачимось в наступному відео.